Привіт, юні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про спеціальні дорожні знаки, які є нашими головними помічниками на дорозі. Знайомтесь, це веселий світофор. Він навчить розпізнавати дорожні знаки та правильно переходити дорогу. Найважливіший знак для нас – це знак «Пішохідний перехід». Він має форму квадрата або прямокутника синього кольору з намальованим на ньому білими фігурками людини, яка йде. Цей знак встановлюють перед місцями, де пішоходи можуть переходити дорогу. Ще один важливий знак – це підземний пішохідний перехід. Він також може бути синім квадратиком або прямокутником, але на ньому буде намальована людина, яка спускається сходами вниз. Цей знак показує, що для того, щоб безпечно перейти дорогу, потрібно скористатися спеціальним тунелем під землею. Іноді ви можете побачити знак «Пішохідна доріжка». Це може бути синій круг або прямокутник із зображенням людини, яка йде. Цей знак означає, що ця доріжка призначена тільки для пішоходів і тут не повинні їздити велосипеди чи машини. Існує також знак «Надземний пішохідний перехід». Цей знак вказує на те, що дорогу потрібно переходити по спеціальному мосту. Цей знак означає, що на відведеній смузі можна кататися на велосипеді. Є ще круглі знаки з червоною облямівкою. Вони щось забороняють. Заборона руху пішоходів або кататися на велосипеді. Пам'ятайте, що головний регулювальник руху на дорозі – це світлофор, і пішоходам слід переходити дорогу тільки на зелене світло. Пропоную вам пограти в гру «Підбери дорожній знак». Розгляньте малюнок і назвіть дорожній знак, який відповідає зображенню. Пам'ятайте, діти, знання дорожніх знаків – це дуже важливо. Вони допомагають водіям і пішоходам бути уважними і обережними, щоб на дорозі не трапилось неприємностей. Будьте обережні та уважні.